Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Постіль». Подивимося весь мішок, покажемо весь мішок від початку до кінця. Заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Так, це в нас іде наволочка, комплект, підодіяльник, великий, двохспальний, наволочка. Це в нас е, накидка на ліжко, підодіяльник. Так, це в нас простинь, як ми бачимо, наволочка, ще наволочка до комплекту. Ми можемо його будемо викладувати, як воно зложено, щоб воно гарненько було, щоб його не розкладувати. Так, це у нас підодіяльник. Це у нас підодіяльник в лимон, наволочка, корівка божа, підодіяльник. Це у нас простинь, простинь на резинці. Це у нас до корівки ще підодіяльник, стан гарний, простинь на резинці, ще простинь на резинці, підодіяльник, простинь на резинці. Так, це в нас, щоб протирати.
Носовичок. Це його краще його там складене викладувати, щоб видно було, бо якщо так витягувати, то воно буде негарно виглядати на відео, але воно це двохспальний великий комплект. Тут підодіяльник є, простинь. Але треба його складеним так викладати, щоб його краще було видно на відео. Так, це ми бачимо наволочки на подушки. Це в нас вивернуті, це в нас як комплект. Це в нас е, покривало на ліжко велике. Так, це у нас кухонні рушники різноманітні. Так, рушник. Ось це у нас підодіяльник, стан гарний. На резинці. Простинь на резинці. Так. Ще. Це в нас на кухню. Рушники кухонні. Різноманітні. Тюль. Рушники на кухню. Так, це у нас підодіяльник. Наволочка. Також наволочка. Ще наволочка. Спайдермен.
Наволочка. Комплект наволочок. Подушка, ще подушка для подушки. Ось таке попадається грязне. Ну, одна річ попалась на весь мішок. Комплект з кроликом. Це у нас також наволочка. Ще комплект. Комплект наволочок. Ще комплект. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.